Замовила бабуся, вона не ходить сама, чоловік у неї після інсульту лежить, і ще й Паркінсона казала. І ось тут могилка у неї. Ось такі тут улітку завжди зарослі.
Ольга Бакоцька пробирається до могили на чернігівському кладовищі Яцево.
Уже фартух такий він робочий, але без нього тут ніяк.
Цього дня за планом покосити траву та помити пам'ятник. Жінка доглядає за могилами на замовлення.
Я на кожну могилку приходжу як для своїх рідних. Це інструменти наші, без, як кажуть, годівниці наші, кирки. Спочатку тут треба підкосити і інші навкруги також, бо поки до своїх доберешся, тут могили, що треба робити, я завжди і сусідні також обробляю, щоб людям, не знаю, що тут не, не приходить ніхто вже сюди. Можливо, люди померли. І ось так своєю косою такою ручною, бо іншого в мене нема.
У цій сфері Ольга працює чотири роки. Каже, спочатку прибирала могили на прохання знайомих, коштів за це не брала.
Кажуть, ну чого ти, є кошти, там людина заплатила тобі, не треба там відмовлятись від... Так, ну так почала. Я потім кожного вечора я ходжу до церкви, молю за тих людей, котрі мене замовили. Бо тут я не молюсь, не хрещусь, бо не знаю, чи людина хрещена була, чи ні. А вже я так само в церкву пішла і попросила, щоб Бог благословив мені на це. І все. Ще мені нічого не снилось, нічого поганого не було. Наоборот, люди кажуть, що ми готові вам руки цілувати.
Жінці допомагає її чотирнадцятирічний син Микита.
Я взагалі інвалід і погано бачу сильно. Я практично зовсім не бачу. І щоб мені прибрати траву, то я завжди потім стаю навколішки і видивляю, щоб я не вирвала квіти. Коли ти по зору, ти ні на касі не можеш сидіти. Навіть прибиральниця мене офіційно не мож, не можуть взяти, бо мені не можна так працювати. Часто Микитка, коли я не можу знайти могили, не бачу прізвищ. Він приходить, мені шукає, потім біжить до школи, а я залишаюсь сама, потім вже роблю все.
Після того, як ми закінчимо, то я просто беру сумку, виношу сміття завжди, а вона в цей час, ну, миє могилу. Ну так а що, я буду вдома сидіти, а вона буде тут на кладовищі сама, так це теж неправильно якось так.
Ольга Бакоцька каже, здебільшого за послугами звертаються люди похилого віку або ті, хто за кордоном. Аби знайти могилу, їй потрібно знати квартал, ряд і місце.
Просто от кажуть, наприклад, ряд двадцятий там Г, десь усередині. А ось ви бачите ж самі, От так стоять, нічого ж не знайдеш. Я йду до похоронного бюро, вони вже там мені дівчата знають, і там шукаємо або у журналах, якщо ось такі от сімдесятих років, то в комп'ютері нема таких. В основному люди замовляють на Яцева і на Бобровиці мене замовляли.
Зі слів Ольги, є люди, які просять доглядати за могилою постійно.
Багато хто мене замовив, каже, я вже сюди не буду повертатися, я хочу, щоб ти завжди доглядала могилку і все. Перед поминальними днями після просили мені, щоб я ту пасочку поклала своїм клієнтам. Так я і пекла паску спеціально так, щоб розкласти всім своїм клієнтам, хто мене просив.
Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.